Всіх вітаю на каналі. Сьогодні в мене розпаковка нової красуні і хочу з вами поділитися її красою. Отримала я її собі на день народження, але день народження вже пройшов, був в кінці липня, але орхідейка приїхала тільки зараз. Тому ж приступаємо до розпаковки. На моєму столику з'явилася ось така упаковка. Верх я вже зняла. І така упаковочка залишилась. Зараз ми її розпакуємо і подивимося, що в нас там є. А є в нас там ось такий сезамчик, метелик. Це була моя мрія, мою колекцію такого красення отримати, тому сьогодні я його отримала. Зараз зніму краще і роздивимось його повністю. На горщику пробитий сорт, коріння є, розетка дуже така гарна. Люблю, коли листочки мають такий вигляд непошкоджений, гарний. І переходимо ближче до світла. Її зараз піднесу, бо тут у мене трошки темно і сонечка зараз небагато, тому хочу ось на фоні зелені дуже гарно його красу роздивитися. Має він один квітоносик, але квітоносик ось такий розгалужений. Зворотня сторона ось така світла з зеленуватим відтінком. Квіточка крупненька. Я думаю, що петалії трошки прикрились, тому що все ж таки требує поливу квіточка, бо верхні петалії, бачите, більше розкриті. Є у гілочки ось таке розгалудження невелике на дві сторони.
Тут щось, можливо, ще продовжить вона свій ріст, але ось подивіться уважно на цей окрас квіточки, на защіпи. Дуже класно. Колекція метеликами поповнюється. Сьогодні ще заберу малючків від Соні. Повинні приїхати, але там небагато, там два, ні, три. Майя повинна приїхати, моя ще на початку літа я її замовляла. Ну і це замовлення зараз всі вже отримують, воно до нас їде. Ми дуже довго його всі чекали, тому що замовляли на початку літа і всі чекали цієї поставки. Тому і до мене їдуть декілька малючків. Дякую вам, що ви були зі мною. Якщо сподобалось, ставте лайки. Ось така красуня тепер буде прикрашати мою колекцію. Всім пока, гарного дня!